Сьогодні пропонуємо знову помандрувати до Норвегії. Маршрут між Трольстіген та Гейрангер.
О, так. Це місця, де просто перехоплює подих.
І ми спробуємо подивитись на це з двох боків, так? З одного боку, якісь свіжі, живі враження від самої подорожі, а з іншого зазирнути в історію, як ці дороги взагалі з'явилися.
Саме так. Як крихітне поселення Гейрангер, затиснуте між горами, стало таким, ну, туристичним магнітом світового масштабу.
Добре, давай почнемо з вражень. От уяви, середина липня, здавалось би, літо в розпалі. Ну так, сонце, тепло.
А дорога раптом бац і виводить тебе просто до снігу, справжнього снігу. Така собі зима посеред літа.
Оце так, несподіванка.
А потім спускаєшся долиною до знаменитого Гейрангер-фьорду. І вже вечір, небо темнішає, атмосфера особлива.
А людей багато на дорозі в цей час? От в тому і річ, що майже нікого. Дуже тихо. Попутних машин, ну, може, одну-дві бачили. Зустрічні теж рідкість.
Цікаво, може, норвежці не дуже люблять вночі їздити?
Схоже на те. А туристи тим більше. Вони, здається, вже осіли по кемпінгах. Часто це люди старшого віку, знаєш, на кемперах. Можливо, втомилися за день.
Так, це логічно. А яке там повітря?
Воно не таке, як, скажімо, в Криму, знаєш, коли пахне морем, травами, ялівцем.
Угу.
А там воно таке холодне, дуже чисте, прозоре, майже без запаху. Але воно якось бадьорить, додає сил.
І це відчуття, мабуть, підсилюється тим, що ти наче відірваний від світу, без зв'язку, без інтернету.
Точно. Повна ізоляція. І це, знаєш, дозволяє якось, ну, гостріше відчути момент, природу навколо.
Але ж зовсім без цивілізації там не обходиться. От пороми, наприклад.
Без паромів у Норвегію ніяк, це правда. Країна фіордів. І там була ціла історія, щоб встигнути на останній нічний рейс.
Довелося поспішати.
Ще й як. Навіть, кажуть, якийсь мотоцикліст підказав, що, мовляв, додайте швидкості, бо не встигнете.
Встигли?
Встигли? Інакше довелося б ночувати десь перед переправою. А так переправились і...
І де зупинились? У готелі?
Та де там? Просто в такій дорожній кишені. Це таке розширення на узбіччі, де можна безпечно стати. Розклали намет і все.
Досить спартанські умови.
Але ранок все компенсував. Прокидаєшся, виповзаєш з намету, а перед тобою він. Гейрангерфьорд. У всій красі. Той самий вид з листівок.
Оце, мабуть, винагорода. Розумієш, заради чого їхав?
Абсолютно. Але на цьому пригоди зі снігом не закінчились.
Невже знову?
Одразу після Гейрангера треба було підніматися на протилежне плато. І там знову сніг. І не просто клаптик, а така досить довга ділянка.
Тобто ще одна снігова дорога.
Ну, ми її так умовно і назвали «Снігова дорога номер один».
Хоча насправді шукали іншу дорогу, яка офіційно зветься Snow Road, але вона трохи в іншому місці. Така от гірська плутанина.
Липень місяць, а ти все по снігах їздиш. Норвегія вміє дивувати. Це точно. І от коли бачиш е, цю красу, ці масштаби, цю дикість, навіть з оцим літнім снігом, мимоволі замислюєшся, а як взагалі люди змогли тут прокласти дорогу? От ту саму Трольстіген, сходи тролів. О, історія Трольстігена – це справжня сага, дуже непроста. Ідея з'єднати долину Валдал з основною мережею доріг виникла ще, уяви собі, у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році.
Ще до Першої світової, фактично.
Ну, під час неї. Але від ідеї до реалізації минуло чимало часу. Сам проект дороги затвердили лише в червні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. І то ледь-ледь.
Що значить ледь-ледь? Були сумніви, ще й які. У Раді графства голоси розділилися майже порівну. тридцять чотири були за, а тридцять один – проти. Тобто майже половина місцевої влади була проти будівництва цієї знаменитої зараз дороги. Чому?
Ну, можна припустити. По-перше, це шалено дорого будувати в таких горах. По-друге, можливо, були і ті, хто вважав, що не варто втручатися в таку дику природу, приручати її. Це ж завжди предмет дискусій.
Отже, туризм став ключовим для цього регіону. І не лише для самої Трольстіген, а й для Гейрангера, я так розумію.
А вже ж, хоча сам Гейрангер, звісно, існував задовго до автомобільної ери. Вважається, що перші люди оселилися там ще після льодовикового періоду, мабуть, мисливці на оленів. Дуже рано, як не дивно. Вже у тисяча дев'ятсот п'ятому році, це ж тільки початок двадцятого століття, до Гейрангер-фіорду зайшло близько ста круїзних лайнерів за сезон.
Сто лайнерів? У тисяча дев'ятсот п'ятому році? Це ж тисячі людей. Як таке маленьке село могло їх прийняти?
А місцеві фермери виявилися кмітливими. Вони швидко зрозуміли, що на туристах можна заробити. Перевезення від причалу кудись вище в гори, до гарних краєвидів, до озер стало для них важливим джерелом доходу.
Тобто фермери стали ще й перевізниками.
Так. І поставилися до цього серйозно. Вже у тисяча дев'ятсот сьомому році вони заснували власну транспортну асоціацію, такий собі кооператив чи профспілка.
І багато їх було?
У тисяча дев'ятсот десятому році до асоціації входило тридцять шість власників коней, які возили туристів, а до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, тобто перед самою війною, на маршрутах працювало вже понад вісімдесят гужових возів. Це була ціла індустрія.
вісімдесят возів. Уявляє собі цю картину. А потім, мабуть, прийшли автомобілі.
Саме так. Вже у тисяча дев'ятсот двадцятих роках коней почали витісняти машини.
Спочатку це були переважно великі, такі, знаєш, семимісні легкові автомобілі.
Чому саме семимісні?
Ну, мабуть, це було практично. Можна було взяти невелику групу туристів або сім'ю з багажем. Це вже був певний рівень комфорту, який цінували тодішні, часто заможні мандрівники.